Історії пошуку, хід яких може змінити кожен. Я Катя Осадча, і це проєкт «Знайти своїх».
Їхні будинки зруйнували російські ракети. Вони втратили все, але мали вижити. У це до останнього вірять герої нашого сьогоднішнього випуску, які шукають своїх рідних. Вадим не втрачає надії знайти матір Ларису Бурлакову з Луганщини.
В будинок потрапив снаряд, і вони зникли. Ніхто не бачив куди, як, де, ні мертвих, ні живих, їх нема ніде.
А Наталія мріє знайти рідну тітку Олену Петрову з Київщини.
Снаряд попал, дом был разрушен, и связь полностью исчезла. То есть никаких данных после этого не было.
Олені Іванівні, яку шукає племінниця Наталія, 79. Востаннє вона говорила з тіткою телефоном 3 березня. Олена Іванівна одинока. Тоді проживала в селі Кухарі на Київщині. Буквально в перші дні повномасштабного вторгнення село опинилося в окупації.
У них пропал свет после 24-го, поэтому мы связь поддерживали, все в порядке, все в порядке, то есть чтобы не разрядился телефон. Вот. И она поэтому очень быстро, что жива-здорова, буквально там 3-4 слова, чтобы мы знали.
А коли телефон повністю розрядився, рідні могли тримати зв'язок з Оленою Іванівною через сусіда-лісника, який жив поруч із жінкою.
Он приходил, узнавал и мне потом передавал, что с ней все в порядке.
Уже вдруге Олена Іванівна стає жертвою російської навали. Вперше вона тікала від війни 9 років тому з окупованої Луганщини. І ось знов.
Она сама с Луганской области, с города Первомайска. То есть она там это все пережила, когда ее вывезли в 2014 году.
Наталя розповідає, тітка постійно хотіла повернутися в рідне місто на Луганщину. Там залишився дім, що будували разом із чоловіком. Тож після 24 лютого, коли її попросили виїхати вдруге з Київщини, вона навідріз відмовилась.
Она категорически была против. Тут нам уже тяжело, а пожилому человеку вообще тяжело сорваться с места, еще раз куда-то переехать, все бросить. Она говорила, что я никуда не поеду.
До пенсії Олена Іванівна працювала на заводі у котельні. Коли ж була вдома, дуже любила готувати.
Любила приймати гостей, угощать любила. Она пирожки — это ее коронное блюдо. <laughs>
Попри поважний вік, Олена Іванівна обожнювала вирощувати рослини. Навесні робила грядки та висаджувала квіти.
У нее хобби — земля, огород. Вот, она очень любила сажать, выращивать. Она без этого не могла. То есть вот, ей надо было чисто участок, и чтоб, как говорится, свобода. Вот это вот все для нее, это она этим жила.
30 березня українським військовим вдалося відбити село Кухарі на Київщині від окупантів. Ті ж під час відступу нищили все на своєму шляху. Ворожий снаряд потрапляє до будинку Олени Іванівни, але племінниця до останнього сподівалася, що сусіди, які про це повідомили, помилилися.
Там, получается, два дома рядом пострадали. Мы еще надеялись, что не в наш дом. А потом мы уже, когда освободили, мы просили волонтеров, и он ездил, показал фотографии, посмотрели все, что действительно это наш дом.
На щастя, жертв на місці не знайшли. У серцях рідних зажевріла надія, що Олені Іванівні таки вдалося вижити. Вони одразу ж розпочали пошуки, звернулися до поліції, перевірили лікарні.
Делали запросы во все области полностью. Это и Львовская, и Житомирская, и Хмельницкая, и пытались обзванивать санатории, профилактории, потому что туда тоже вывозили часто.
Сподівалися, жінці вдалося евакуюватися в останній момент, але й у списках евакуйованих схожого прізвища не знайшли.
Очень много людей подключали, где можно только, но не было нигде в списках. И потом просто, говорят, в последние дни уже списки не составляли. Вывозили, как вывозили.
Розпач і невідомість. Після усіх можливих запитів рідні Олени Іванівни чекали бодай на якусь зачіпку. У серпні зателефонували з поліції і надіслали фото.
Вроде как похожую женщину нашли. У нас уже, конечно, так уже, знаете, было настроение, что это она, да. А потом, когда начали присылать фотографии, там в больнице нашли, вот, а не она.
Але й після цього племінниця вірить, їм вдасться знайти Олену Іванівну живою, адже в історії зникнення жінки є ще одна важлива деталь.
Она мне говорила, когда все началось, говорит: Наташа, все документы дома, и мои, там, это, и сына, я прячу в погреб. И дело в том, что дом разрушился полностью, а погреб остался целый. Полностью целый, даже, говорят, даже банки ни одной не разбилась. И документов не было. Поэтому была надежда, что поехала с документами.
Родичам вдалося відшукати відео, на якому наш військовий каже, що зустрічав у цій місцевості жінку. Наталя переконана, це її тітка Олена.
Виїжджала, точніше, одна бабця, каже, я сплю на землі разом з собаками, 2 дня не їла, хліба взагалі не бачила місяць. Так вони просто ламаються і виїжджають. Вона виїхала з одним кульочком, з документами і все. Вона нічого з собою не взяла, в неї нічого не залишилось.
Жінка одразу звернулася до військової частини, бійці якої виконували завдання в районі села Кухарі. Ось що їй повідомили.
Они говорят, ну, мы не занимались вывозом. Может, где-то он и встретил эту жіночку, кто там встретил, то есть что безрезультатно.
А ось і наша сьогоднішня наступна історія. Сподівається знайти рідну людину і Вадим Бурлаков.
Я шукаю рідну матір свою. Зв'язок пропав з травня, з кінця травня. І по цей день ми її не чули і не бачили.
62-річна Лариса Єгорівна зникла разом із чоловіком, вітчимом Вадима. Вони проживали в селі Вовчоярівка, що на Луганщині. Усе своє життя мама Вадима присвятила медицині, працювала медсестрою в дитячій лікарні.
Мама була вона медсестрою в дитячій лікарні 20 років. Пішла на пенсію по вислузі. Ще коли до війни було, до неї часто звертались то уколоть, то допомогти, то ще щось.
Після виходу на пенсію жінка займалася господарством.
Займалась вдома огородництвом, квітами і таким всім по хазяйству. Ми завжди приїжджали до них туди, накривала стіл, сиділи, їли, випивали, так сказати, на будь-яке свято. Тобто була гостеприємна.
Вадим пригадує, після 24 лютого родина до останнього не хотіла залишати рідну домівку. Через постійні обстріли залишатися в селі стало неможливо. Тоді Вадим попросив маму виїхати разом з його дружиною. Втім, Лариса Єгорівна навідріз відмовилась.
Спочатку ніхто нікуди не збирався зовсім виїжджати. Але коли вже прийшло воно дуже близько, я коли відправляв дружину, казав, їдь з ними. Вона, та ні, куди ми поїдемо, ми будемо вдома.
У травні Вадим бачив рідних востаннє.
Я приїхав до них додому туди в село, вони були ще там, на місці. Потім я повернувся додому до себе, і через декілька днів мене евакуювали звідти, а вони там залишились.
У липні окупанти повністю захопили Вовчоярівку, а через кілька днів ворожий снаряд поцілив у будинок Лариси Єгорівни. Дім згорів ущент.
Про страшну звістку Вадиму повідомили односельці, яким вдалося виїхати.
Дзвонили мені і говорили, що твоїх родичів немає. Будинок згорів, а вони зникли.
Вадим одразу ж зателефонував знайомим, щоб ті перевірили, чи немає жертв під завалами.
Ні жертв, нікого не понаходили. Пішли, перевірили погріб. Там все ціле, нема ні трупів, нікого, нічого. В будинку вони були. Подивилися також під завалами, там нікого, нічого ніде не було, ніяких зачіпків.
Єдиним вцілілим приміщенням на подвір'ї виявився погріб. Вадим розповідає, під час сильних обстрілів його мама ховалася саме там.
Коли було сильно гучно, вона казала так, йшли в погріб. Сумка в неї з документами завжди, завжди з собою була.
Але знайти маму живою надія у Вадима ще була. Вдалося знайти маму відчима Вадима, яка проживала разом з ними у тому будинку. Вона змогла вийти з Вовчоярівки і пішки дійти до родичів у найближче місто.
Їй було 96 років на той момент. Вона врятувалась, вона пішла до міста, до своєї сестри. І бабу знайшли, але вона вже не в своєму розумі, так сказати, вона не могла відповісти, де вона поділась моя матір з її сином. Вона не розуміла, навіть це день був чи ніч була.
Вадим постійно тримає зв'язок із односельцями матері. Так вдалося дізнатися, що одразу після вибуху біля будинку бачили легкову автівку.
Була там машина, ну, але машина це була вже руська. То лі волонтери то були, то лі військові їхні були. І, можливо, вони їх забрали кудись.
Щоб відшукати маму, Вадим перевірив усі найближчі лікарні.
Звертались по обидві сторони, але не було таких фамілій жодних, ні матері, ні співмешканця її. На жаль, нікого ніде, ні поранених, нікого не знайшли.
Син припускає, Ларису Єгорівну могли вивезти до Росії, адже в сусідньому селі були випадки примусової депортації.
Туди, куди їх могли вивезти, села, їх дуже багато, і в яке їх могли відвести, от навіть припущень немає де. У нас сусіднє село є таке Мирна Долина. Звідти росіяни вивезли людей в Москву. От. І шукати як. Це хорошо, що вони там на связь вийшли, да? І вони там сповіли своїх.
Каже, якби мама залишилась у рідному селі, неодмінно б навідалася до будинку сина.
Мій будинок залишився, вона б могла б спокійно до мене прийти. Навіть якщо і мене вже там не було, То сусід, який там залишився, я йому ще й тоді сказав: вдруг що, ти матір мою знаєш, він знаю, пустю, все буде нормально. Ну, вона не прийшла туди.
Як виявилося, на момент запису нашого інтерв'ю Вадим не заявляв про зникнення мами ні до поліції, ні до Міжнародного комітету Червоного Хреста. А це може пришвидшити пошуки жінки. Координатор Центру громадянських свобод Наталія Ящук нагадує алгоритм, що робити, якщо людина зникла.
Перше, потрібно повідомити поліцію, завести кримінальну справу. Друге, це обов'язково повідомити Національне інформбюро. Третє, обов'язково Міжнародний комітет Червоного Хреста, Координаційний штаб. Ось ці от структури, вони мають точно бути інформовані. Друге, у нас ідуть уповноважені, да, уповноважений з прав людини або уповноважений з питань безвісті зниклих за особливих обставин.
Ми припускаємо і Олену Іванівну, героїню нашої першої історії, і маму Вадима Ларису Єгорівну окупанти могли вивезти до Росії, але сподіваємося їх знайти та повернути. Просимо, придивіться до цих світлин. Можливо, саме вам щось відомо про долю Лариси Бурлакової, яка зникла на Луганщині.
Якщо вам відомо щось про мою маму, повідомте, будь ласка, ми чекаємо вдома.
Або саме ви були свідками зникнення Олени Петрової, яку шукають і чекають на Київщині.
И я буду очень благодарна всем тем, кто откликнется, и если кто-то вдруг действительно где-то увидел, то, пожалуйста, передайте эту информацию.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648.
Нові історії пошуку. Дивіться щопонеділка о 21:15. Шукайте та не здавайтеся.